Добрий день, діти! З вами Людмила Іванівна і сто дев'ятий заклад дошкільної освіти. Відгадайте загадку. Поле вбралося в обнову, сукню одягло бузкову, і над нею залюбки цілий день гудуть бджілки. Пречудово в літню днину зацвітає що? Конюшина! Ось вона, подивіться на неї. Конюшина – це багаторічна трав'яниста рослина. Росте на луках, лісових галявинах. Дрібні трубчасті квіти конюшини зібрані в бузково-лілову лілове суцвіття, яке має багато солодкого нектару. Листя трійчасті, стебло пряме, заввишки від десяти до двадцяти сантиметрів. Ввечері листя конюшини складаються верхніми сторонами і піднімаються вгору. Квіти конюшини охоче відвідують бджоли та інші комахи, які харчуються солодким нектаром. Дуже полюбляють конюшину корови, кролі, зайці. Квіти конюшини використовують в медицині, заготовляють як корм для корів. Є таке прислів'я: трава без конюшини, бо каша без масла. Сьогодні я пропоную вам намалювати ось таку конюшину. Для цього нам потрібно аркуш паперу тонованого, пензлик, акварельні фарби, склянка з водою, серветка і ємність для змішування фарб. Для того, щоб намалювати конюшину, я змішала червону фарбу і синю. І у мене получилась ось така бузкова фарба. Набираємо пензликом нашу фарбу і малюємо квітку конюшини. Починаємо малювати з ніжніх трубчастих пелюстків. Подивіться, як Піднімаємось вгору і розкриваємо нібито нашу квіточку. Ось вони, наші трубочки, в яких багато солодкого нектару. Намалюємо ще одну квіточку. Ось тут. Знов починаємо малювати з ніжніх трубчастих пелюстків. Піднімаємось вгору. Малюємо ось такими мазками кінцем пензлика. Ще намалюємо ось тут внизу квіточку одну. Квіточки ж різної довжини, стебло різної довжини, тому воно може бути і маленьким внизу квіточка ось така, і побільше. Добре, промиваємо пензлик, набираємо зеленої фарби. Будемо малювати стебло нашим квіточкам. Але спочатку біля квіточок намалюємо трійчасті листочки. Дивіться, ось вони. Один, два, три. І тут так само один, два, три. Три листочка. І тут намалюємо мазками. А тепер треба намалювати стебло. Беремо зелену фарбу, набираємо і ось таким чином проводимо сюди. І тут можна намалювати ще листячка. Пам'ятаєте, які листячка? Трійчасті. Малюємо тут. Ось так. Листячко тут намалюємо трійчасте. І так само тут намалюємо. Стебло вигинається, шукає собі місце вільне. І тут листячко малюємо. Так. І наостанок ось тут намалюємо теж невеличке стебло, гілочку маленьку і трійчасте листячко. І ще.
Ось така у нас виходить галявина, на якій ростуть конюшини. Бажаю вам творчих успіхів. На все добре, до побачення!